Українські футбольні «Динамо» та «Дніпро» отримали суперників на чвертьфінальній баталії цьогорічного розіграшу Ліги Європи. Столичний клуб поміряється силами з італійською «Фіорентиною», а дніпропетровці комбінуватимуть проти бельгійського «Брюге». Перші матчі відбудуться шістнадцятого квітня. Динамівці гратимуть вдома, Дніпро на виїзді. Матчі відповіді за тиждень, двадцять третього квітня. Вихід одразу двох українських команд до чвертьфіналу Ліги Європи став можливим завдяки суперматчам, які наші команди провели напередодні. Київське «Динамо», нагадаю, каменя на камені не залишило від оборони британського «Евертона», забивши у ворота суперників п'ять голів і пропустивши при цьому лише двічі. Дніпряни ж після домашньої перемоги над амстердамським «Аяксом» один нуль з таким самим рахунком програли у Нідерландах, і справа дійшла до додаткового часу, де команди також обмінялися голами. В результаті Дніпро програв два один, але супергол Коноплянки, забитий на чужому полі, відкрив дніпрянам дорогу до вісімки найсильніших команд.